Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Чойс, мій досвід десять років. Я навчаю людей бути здоровими з допомогою фітокомплексів Чойс. Зокрема, зараз я хочу вас ознайомити з універсальною антипаразитарною програмою для дітей. Багато інформації люди отримують про те, що паразити дошкуляють. вісімдесят відсотків діагнозів напряму пов'язані з паразитами або з продуктами їх життєдіяльності. Наш професор каже так: проехала машина, подняла пыль, вы вдохнули, яйца глистов в крови, а если они в крови, то где их только не может быть. Тобто, друзі мої, така правда сьогоднішнього дня. І від цього непотребу потрібно захищатися. І особливо вразливими є дітки. Дітки. Моїй внучці Юлічці ще не було двох років, коли ми зробили діагностику у професора Кушнарьова гемосканування. І я побачила глисну інвазію, побачила по каплі крові, як ті паразити махають хвостом, як вони гризуть оці еритроцити. Я всю ніч не могла спати. Пройшла антипаразитарну програму «Дитина здорова». Друзі мої, це працює. Великий досвід, багато людей оздоровилося, багато діток оздоровилося. От, зокрема, препарати розділені таким чином. Універсальна антипаразитарна програма віком від п'яти до семи років і віком від семи до дванадцяти років. Ці універсальні антипаразитарні програми, перш за все, включають у себе ключовий препарат антипаразит. Це основа основ. Але для того, щоб позбутися паразитів, ще дуже важливо позбутися тих, тих токсинів, тих, тих загиблих паразитів, які знаходитимуться в організмі. Тому недостатньо самого препарату антипаразит. Отже, що входить у цю програму? Тут входять такі препарати: Lifeguard, Breeze, OK, Breakblock, LiveSafe. Тобто очистка організму. Повністю це очищається кишківник, це очищається печіночка від тих паразитів, які там живуть. Це очищається дихальна система від личинкових форм аскаридів. Це зміцнюється опорно-руховий апарат завдяки препарату ОК. Зміцнюються е, всі органи і системи. Це фундамент, органі... фундамент здоров'я наших діток. Тому дуже вам рекомендую універсальні антипаразитарні програми на натуральній, на, на рослинній основі, які допоможуть вашим діткам позбутися від паразитів, зміцнити імунну систему, зміцнити свій організм і бути здоровими і щасливими.